Житомирське Полісся продовжує збори в Іспанії. 27 січня команда зіграла з польським клубом екстракласу «Сталь Мелець».
Ну, хороший суперник, видно, така бойова команда, які, ну, ми розбирали, готувались, такий міцний середнячок польський, бойові такі. Ну, важко грати, важко видно. Ну, футбольна, дуже футбольна команда. Цікавий спаринг. У нас в чемпіонаті таких, ну, більшість, як мінімум. Тому, я думаю, на їхньому фоні це дуже така чудова провірка.
На 26-й хвилині рахунок відкрили суперники Полісся. У ворота житомирських вовків поцілив нападаючий Сталі Ілля Шкурін.
Перед нашими воротами хороша скидка Шкуріна. Можна пробивати. Шкурін. Порожні ворота і забиває Ілля Шкурін. Ось так.
Зрівняли рахунок вовки вже у другому таймі. Гол забив захисник Полісся Артем Шабанов.
Микита Кравченко, навісна передача, скидка. Небезпечно, можна пробити. 1-1 стає рахунок. На центр.
Протягом матчу у суперників було багато небезпечних моментів, та забити ще один гол жодна з команд так і не зуміла. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1 нічию.
Мені сподобався другий тайм. Кінець другого тайму, може, з хвилини 60-ї, десь 70-ї ми почали накривати, почали з'являтися багато моментів. Я гадаю, що повинні були забивати другий м'яч, але не забили. А в цілому будемо дивитися, розбирати помилки, і там де головний тренер нам скаже, що виправляти.
Полісся уже перетнуло екватор зборів, та попереду ще дві гри: 2 лютого з швейцарським «Кальмаром» та 7 лютого з ісландським «Стярнаном». Також сьогодні відбулося жеребкування півфіналу Кубка України, за результатами якого суперником Полісся визначили полтавську «Ворсклу».